Вчора в другій половині дня до закладу каретою швидкої медичної допомоги був доставлений постраждалий внаслідок мінно-вибухової травми. Стан при поступленні дитини розцінений як вкрай важкий. Він мав тяжку черепно-мозгову травму. Після стабілізації стану та проведення комп'ютерної томографії було визначено, що дитина потребує оперативного втручання. Був доставлений до дитячої обласної лікарні міста Миколаїв. Наразі стан дитини тяжкий, він знаходиться в реанімаційному відділенні, прооперований. Другий етап оперативного втручання в подальшому після стабілізації стану буде проведений в місті Києві в закладі охорони здоров'я, який в подальшому буде визначений.